Ми готові, друзі, за десять секунд розпочати церемонію нагородження. Для цього запрошуємо всіх підходити ближче до сцени, друзі. Особливо тих, кого ми будемо нагороджувати. Дівча... А, дівчатка вже... Ми вже готові, правильно? А, для цього на сцену о, так само я запрошую директорку з маркетингу комунікації компанії «Нова Пошта» Ольгу Папроцьку Матусяк і лідерів, які сьогодні готові. Пані Оля вже є. Друзі, оплески лідерам дистанції двадцять один кілометр сьогодні. То, що ми анонсували, дуже багато. Давайте я скажу, що ми сьогодні отримуємо, щоб... І так, переможці отримують диплом, кубок, грошовий сертифікат, подарунок від Топ Суперфудс, шкарпетки «Бандит», набір солодощів «Фізі», набір печива «Гулон», сертифікати від «Електа», набір косметики «Хукерс», перше місце додатково кросівки від «Пума», сертифікат «Аура Спа» перше місце і квіти від квіткового партнеру Garden Bloom Flowers Boutique. Друзі, оплески церемонії нагородження, поїхали. Починаємо з третього місця. Євгенія Кучеренко, третє місце і оплески. Євгенія Кучеренко запрошується на п'єдестал під номером три. Євгенія Кучеренко, друзі. Чекаємо. Євгенія Кучеренко сьогодні посіла третє місце з часом одна година двадцять п'ять сорок шість. І, друзі, традиційно, якщо хтось десь е, е, не зміг отримати нашу нагороду, компанія «Нова Пошта», у нас є дані для всіх, е, передамо новою поштою е, ваші подарунки. Тож, Євгенія Кучеренко, друзі, ну вона десь має бути. Таймінг ми е, спеціально е, хвилина в хвилину для того, щоб е, всі, всі ж читали таймінг. Ви читали таймінг? Правильно, бачите, і я читав, тому ми хочемо, щоб все було чітко. Значить, Кучеренко Євгенія, якщо ти нас чуєш, чи хтось знає Кучеренко Євгенію, друзі, може їм подзвонити. Зараз наші адмінчики е, будуть телефонувати е, Євгенії. Друге місце Іванна Мельник, година двадцять один чотирнадцять. Іванна Мельник. Пані Іванна, запрошуємо вас. Друга сходинка. Оці всі подарунки ви отримуєте, е, диплом, сертифікат на сім тисяч гривень і оці всі подарунки, які я е, тільки що казав, це все для вас. Ну і, звичайно, друзі, традиційно бігун має розгорнути свій біговий, біговий прапор, тому що вас не зрозуміють ваше бігове ком'юніті. Так, які клуби ви представляєте, друзі, ми це кажемо. Да? Вікторі Тім, перше місце! Ольга Нижник, двадцять один кілометр, година шістнадцять нуль вісім. Оля Нижник. Оля піднімається своєю прекрасною донечкою. Пані Оля, будь ласка, вітаємо один одну. Так, ти сьогодні будеш третя, а мама буде перша. Будь ласка, займайте будь-яку сходинку.
Пані Оля, скажіть, як, як взагалі бігло сьогодні? Скажіть, будь ласка, взагалі.
Чудово, дуже класно, я дуже задоволена, дуже вдячна, що почистили трасу.
Ми, друзі, ми читаємо все, що треба читати, і все, що не треба читати, тому завдяки вам ми стаємо разом краще, щоб покращувати і, і чути, відчувати бігове ком'юніті. Оплески дівчатам, друзі, гучно! Подякували. І якщо, знову, давай ще раз скажемо, Євгенія Кучеренко. Якщо е, Євгенія з'явилась Кучеренко, яка сьогодні посіла третє місце, або за якихось причин їй чогось немає, друзі, ми обов'язково передамо нагороду. Далі, хлопці, хлопці, третє місце. Павло Волуйкевич! Павло Волуйкевич, друзі, вітаємо. Третє місце, Павло. Сертифікат на п'ять тисяч гривень і всі ті подарунки, які, давайте ще раз скажу, диплом, кубок, грошовий сертифікат, подарунок від Топ Суперфуд, шкарпетки Бандит, набір солодощів Фізі, гулон печиво, сертифікат Електро, набір косметики Хукерс і додатково перше місце кросівки Пума, сертифікат Аура Спа і квіти від квіткового партнеру Garden Bloom Flowers Boutique. Ну, Маш, ну квіти ж тільки для дівчаток, правильно? Бо хлоп, ну нашу скажи, да? Правильно? Сертифікат, подарунки і все це треба з собою забрати. Друге місце. Максим Аненко. Аненко Максим. Макс, вітаємо. Макс, як бігло сьогодні, скажи?
Нормальок.
Нормальок, бачиш? Нормас. Так. І перше місце. На дистанції двадцять один кілометр. З часом година нуль сім тридцять один. Микола Пацула! Микола Пацула. Що по, що по часу? О, давайте, давайте так. Макс, що по часу, скажи? Ти сьогодні як?
На, на особистий набігав час сім, щось тридцять вісім, здається. А по часу взагалі у нас.
Час година нуль сім. А, ну, типу, <laughs> ага, типу, поняв, всі перевели. Як взагалі? Претендував сьогодні на personal best, чи біглося, як біглося далі?
Е, Та білося добре.
Бігалось добре. Ну і, Микола, скажи, ну оце поміняємо на кросівки під твій розмір. Поняв, да? Це ж потім. Так. Як біглось, скажи, будь ласка.
Е, дуже класно, можливо, трішки ліктями я сильно бився, там, вибачайте по дистанції. Ну,
Трошки бив людей, да, щоб стати першим?
да, тому вибачайте. Да.
Так, друзі, хлопці жартують, оплески хлопцям, дякуємо! І вітаємо вас, і приємно відчувати себе в топчиках в нашій державі. Друзі, оплески, топчики сьогодні отак виглядає хлоп... хлоп'ячий п'єдестал.